чотирнадцятого грудня на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулись фінальні матчі десятого ювілейного кубку пам'яті Олега Бабаєва з футболу. Турнір, що став традиційним для міста, зібрав найсильніші команди Кременчука та регіону.
Давайте подякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям, що є можливість брати участь, проводити такі турніри, матчі. Сьогодні був е, чудові дві гри, е, в яких рівні команди показали чудовий футбол. Дякуємо організаторам за проведення цього турніру. Ну і всім учасникам змагань дякуємо за активну участь.
Цьогорічний турнір розпочався у листопаді і тривав майже місяць. Участь у ньому взяли шістнадцять команд. Турнір складався з групового етапу та плей-оффу. Кубок пам'яті Олега Бабаєва започатковано у дві тисячі чотирнадцятому році. Він проводиться у пам'ять про колишнього мера Кременчука та палкого прихильника футболу, який завжди підтримував розвиток спорту у регіоні.
Я хочу вам подякувати, подякувати спонсорам, учасникам, що не дивлячись на те, що зараз зимовий період, але ви в строю, ви в Кременчуцькій великій футбольній родині. Олег Бабаєв дуже багато робив для розвитку футболу, і навіть сьогоднішній стадіон – це одне з його дітищ, яке він зробив, і на якому сьогодні п'ятсот вихованців футбольного клубу «Кремінь», дітей щодня займаються футболом.
У вирішальному матчі зустрілися команди ка еф ка з Кременчука та «Антон» з Горішніх Плавнів. Напружена боротьба на полі тривала до останніх хвилин, але команда «Антон» зуміла здобути перемогу з рахунком два нуль.
Чудовий турнір, е, чудова атмосфера. У нас зібралась е, дуже добра команда. Всі хлопці, які пограли в футбол на хорошому рівні, і було дуже приємно зіграти сьогодні. Ну і команда суперників теж була, там хороші хлопці, всі з команди поприїжджали зі зборів, так що була хороша гра.
У нас гарна команда, в хлопцях був впевнений, що вони зроблять і зіграють і за себе, і за мене.
За допомогу в організації та проведенні турніру представники Асоціації футболу Кременчука подякували народному депутату України Юрію Шаповалову та міському голові Кременчука Віталію Малецькому. Також слова вдячності за підтримку пролунали усім учасникам, партнерам та вболівальникам. Наголосили, що змагання продовжуватимуться й надалі, адже пам'ять про Олега Бабаєва жива, як і його внесок у розвиток спорту в регіоні. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.